Вітаю, друзі! Сховище Судного дня — це унікальна споруда, створена для збереження генофонду насіння сільськогосподарських культур зі всього світу. Місце знаходження: острів Шпіцберген, 1300 км від північного полюса, врізаний у вічну мерзлоту на глибину 120 метрів, висота 130 метрів над рівнем моря. Мета проекту – збереження генетичного різноманіття культурних рослин, захист від природних катастроф, воєн, кліматичних змін. Конструкція. Три підземні зали по 270 квадратних метрів. Природна температура від мінус 3 до мінус 5 градусів за Цельсієм. Додаткове охолодження до мінус 18 градусів за Цельсієм. Залізобетонні стіни товщиною 1 метр, захист від землетрусів та ядерної війни. Що зберігається? Понад 1 мільйон 200 тисяч зразків насіння, пшениця, рис, кукурудза, квасоля, рідкісні сорти овочів та фруктів, дикі родичі культурних рослин. Кожен зразок 500 насінин.